Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі, цьомки, добрий вечір, добрий вечір.
Добрий, добрий вечір! Мамусі, татусі, дідусі, бабусі.
Добрий, добрий, угу, угу, угу.
Ой, а що це в нас Левко сьогодні такий серйозний? Що читаємо?
А я читаю газету якраз <clears throat> відділ оголошень.
Ой, як цікаво, і що там пише?
Так. Ось, ось цікаве дуже.
Ну, давай.
<clears throat> Послухайте всі, послухайте.
Слухаємо.
Розшукується лялька, біле волосся, блакитні очі, була одягнута в рожеве платтячко. Вийшла без дозволу з дому і не повернулася. М-м. Хто що-небудь знає про дівчинку, про лялечку, будь ласка, зателефонуйте за вказаними номерами. От.
А ну, дай я щось прочитаю.
Цікаві оголошення дуже такі.
Давай мені щось я прочитаю. Так.
Читай, читай.
Так, що це таке? О! <clears throat> Пропала собачка.
О!
Маленька, чорної масті.
Чорної масті.
Голос, як дзвоник, такий так-так-так-так-так.
<laughs>
Відгукується на ім'я Жучка.
Жучка, жучка, де ти, жучка?
Просимо повернути за винагороду.
От бачиш, що значить отак без дозволу собачка кудись втікла.
А ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що всі діти, всі звірята, які щось роблять без дозволу, коли ідуть без дозволу дорослих з дому, з ними щось трапляється.
Якісь неприємні пригоди, правда?
Ну так, вони потрапляють в неприємні пригоди, тому що дорослі знають, добре знають, чого не можна робити. І взагалі завжди треба попереджати маму з татом. Мамо, тато, я виходжу з дому, я йду бавитися і обов'язково вказати, де ви будете знаходитись. Чи ви будете в своєї подруги, чи ви йдете з найкращим другом на футбол. Обов'язково потрібно це говорити дорослим.
А мені здається, що в садочках і в школах нагадують по основам безпеки життя, як себе треба в різних ситуаціях вести, коли ти сам. Ой, я пригадав, я пригадав, яка була зі мною історія, коли я був ще такий, такий легковажний.
Що?
<laughs> Я відпочивав у дитячому таборі влітку.
Так.
Класно було.
Угу.
Ми купалися, ми грали в різні ігри, настільний теніс, жартували, багаття палили.
Угу.
Але одного разу ми пішли в похід.
Так.
Так, з вихователем.
Всім, всім загоном.
Всім загоном з вихователем.
Угу.
Та, пішли в похід і йшли так біля лісочка.
Лісо?
І оглядалися, і раптом я побачив таку гарну кольорову пташку. Пташка перестрибувала з гілочки на гілочку, але все глибше, глибше в ліс. Я йшов за нею заворожений, просто настільки мені подобалося, як вона співала, як вона стрибала. А потім вона зникла, і я опинився серед дерев, серед кущів.
Так. І що?
Дивлюсь, ні друзів моїх нема, ні пташки.
Це біда.
І раптом в кущах щось зашелестіло, таке заторохтіло і такий дивний звук. Я злякався і почав втікати. Втікав, тому що мені здалося, що там тигр, лев сидить, слон, Бог знає хто.
Ну так, у страха великі очі.
Та, я біжу, біжу, біжу серед дерев, серед гілок, серед кущів. І вискочив просто на галявину, на гарну галявину сонячну. А там селяни стояли і косили сіно, і співали української пісні.
Ну, бачиш, як добре, Левчику, що тобі от, ну так якось вдалося, вдалося з такої неприємної ситуації вийти. Ну, добре, що ті селяни там були.
І я під... Так я ж підбіг до них і кажу, кажу, вибачте, чи ви не знаєте дорогу до нашого табору?
Ну, і що ти просив?
Вони, звичайно, ось туди підеш і там дорога. І я прийшов до табору, а в таборі, а в таборі тривога, тривога, пропав. Я пропав, це я отакий, та, та.
Ха-ха, я провав.
І коли мене всі побачили, спочатку дуже зраділи, всі мої друзі зраділи, і вихователь зрадів, а потім вихователь нахмурив брови, каже, так, підійди сюди.
Угу.
Ми сьогодні робимо збори.
Угу.
В тебе була негарна поведінка, ти відбився від друзів, від загону. І ми мусимо обговорити твою поведінку. І я на зборах стояв ось такий, з опущеною головою, мені було стидно, страшно, неприємно. Но я пообіцяв, що більше такого робити не буду і буду з друзями завжди ходити і в походи, і взагалі бути з друзями.
Так.
Ось так.
Ну, бачите, діточки, яка повчальна історія. Я надіюся, ви зрозуміли, чого не потрібно робити. Не можна без дозволу з дому виходити. Щоб з вами не сталося. От така неприємна історія, як з Левчиком. Обов'язково треба попереджати. Ой, потрібно попередити наших чарівних цьомок про те, що вони мають нам принести сьогодні гостя. Цьомки, ви нас чуєте, цьомки, алло? Цьомки, ви на зв'язку?
Цьомки,
<laughs> Ха-ха, є цьомки. Цьомочки, нам потрібно принести гостя. Ми вже читаємо заклинання. Левко, ти готовий?
я готовий, але мені трошки страшно. Якщо цьомки заберуть зараз гостя, то там е, вдома всі кинуться, де ж пропала наша дитина. Що буде? Як це попередити? Ми просимо, щоб всі глядачі підтвердили.
Мамусі, татусі, якщо ваша дитиночка пропаде, наші цьомки залишать вам записочку.
Татусі,
Добре, що ви не переживали, що ваша дитинка полетіла на <laughs> передачу цьомки на добраніч.
Обов'язково, так. Ну що ж, заклинання.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага! О, кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? <laughs> А ми бачимо дівчинку Гарнюню.
Хе-хе-хе.
Як звати дівчинку Гарнюню?
Мене звати Настя, мені дев'ять років, і я е, вчуся в школі дев'яносто другій,
Так.
Ой, яка молодець!
І, кл- і клас.
<laughs> В якому класі?
третьому В класі.
О!
Ну, добре, тебе звати Настя, мене звати Аеліта. Е, цього хлопчика звати Левко Дурко. От ми і познайомилися. Звідки забрали тебе наші цьомки?
З дому.
З дому забрала? А що ти робила вдома?
Дому.
Вчила віршик.
О, віршик вчила? Я надіюсь, ти нам сьогодні його розкажеш, правда? А знаєш, що ми робили з Левчиком?
Розкажеш, так.
Ми сьогодні читали газету. І в газеті написано дуже багато оголошень. Дуже багато пропало там. І лялька пропала, і собачка пропала.
І песик, так.
Так, бо вони пішли без дозволу, без дозволу вийшли гуляти і нікому нічого не сказали. От скажи мені, будь ласка, чи ти виходиш з дому, нікого не попередивши?
Е, ні.
А от ти десь ідеш, кому ти говориш, що ти йдеш?
Мамі або сестрі.
А в тебе є сестричка?
Дві.
Дві сестрички!
Дві сестрички.
Старші, молодші?
Старші.
Наскільки старші?
О, вони, напевно, там дивляться, дивляться.
Скільки сестричкам років?
Е, одній вісімнадцять, одній сімнадцять.
О!
О, це вже зовсім дорослі.
Бо,
Можеш передати вітання сестричкам.
Вітання, вітання, отуди вони вже дивляться добре.
А як звати сестричок?
одну Христю молодшу, е, а одну Наталя.
Ну як вам весело взагалі три дівчинки вдома? <laughs> Я думаю, що дуже весело.
Так.
А ти, напевно, дуже перелякалася, бо ти така серйозна. А ти взагалі весела дівчинка, чи ти така завжди серйозна, така на уроках, на перерві? Яка ти?
Весела.
А, ну, а вона трошки злякалася наших цьомок.
Весела. Ой, будь тут весела теж, добре.
Вона собі тут вдома сиділа, веселилася, а наші цьомки хвать її і...
Та, і вона летить, вона летить над Львовом, уявляєш, бах, і опинилась.
Високо, високо наші цьомки летіли, летіли і от долетіли. <laughs> Долетіли і принесли нам гостя. Добре, моя лялю, а скажи мені, будь ласка, чи є в тебе якісь м, захоплення? Ну, от чим ти займаєшся, чим ти любиш займатися в вільний час від навчання?
Бавитися е, з, із своїм песиком.
Ой, в тебе є собачка! А як звати собачку?
Річі.
Річі!
Річі, ти теж?
Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Він біля телевізора.
То, <laughs> правильно, було би дуже смішно, якби дівчинку назвали Річі.
Річі! Гау-гау, о, чуєш, гау-гау.
<laughs> Добре, а е, вже велика вона чи маленька, така, така во маленька чи така во?
Три місяці.
Три місяці. Ой, то воно зовсім маленьке ще. Яке воно маленьке? Ну покажи.
Ой, такі. А що за порода?
Е, Кокер спаніель англійський.
Ой, англійський кокер спаніель, я їх дуже люблю.
А, а, це, це отакі, отакі вуха, такі довгі вуха.
Такі вуха довгі, і такі кучеряві-кучеряві. <laughs> Так. Добре, сонечко, а чи ти відвідуєш якісь гуртки?
Їжджу в дитячу творчу майстерню «Соняшник»,
Соняшник, знову у нас друзі з соняшника.
І чим ви там займаєтеся в соняшнику?
е, малюванням, хореографія, акторська майстерність і співа.
Ла-ла.
Це відразу малюєте, тут же танцюєте, так?
І співаєте ла-ла-лу.
А, все поступово, так? Чи кожен вибирає, що він хоче, так?
Ні.
А все, все треба відразу, так? І малювати, танцювати, акторська майстерність.
По порядку.
А, по, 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 о,
Все по порядку, уроки, отак, це тобі не просто так. А ти би могла нам щось розказати?
про, продемонструвати що-небудь, чому ти навчилась там.
Е, Віршик розказати.
Який віршик? Про кого?
Е, Неслухнян, е, муха щебетуха.
Чи про що? Муха щебетуха? Ну давай, наші телеглядачі чекають.
Я ніколи не чув про муху щебетуху. Я чув про муху жу-жу-жу-жуху, а тут щебетуха, значить вона вміла і жужжати, і щебетати.
Ну, ми зараз про це дізнаємось.
Цікаво. Так.
Якось муха щебетуха Дора відпочивала з батьками на морі. Була Дора неслухняна від природи, любила шукати різні пригоди. Батькам про свої плани Дора не сказала. Коли всі міцно спали, речі спакувала, полетіла і записку не лишила, бо дуже-дуже спішила. Летіла мушка і всім щебетала, як добре на морі відпочивала, як, на, як вона на квіточках весело сиділа, різні сочки пила і цукерки їла. Усім, кого на льоту зустрічала, геть вуха розповідями продзищала. Вже жовті листочки вкрили землю, а муха все й досі літала й щебетала. Скоро морозець почав за крильця брати, від застуди горло стало деренчати. Тоді й згадалось мусі про свій дім, як тепло й добре жилось в нім. Мама мушку свою зустріла, зігріла, крильця дитині ковдрою вкрила, поїла щебетушку й не насварила. Відчула Дора свою провину, побачила в мами в очах сльозину. За довгу розлуку і тато змарнів, чекав свою доню всі ночі і дні. Отож, мої любі дівчатка і хлоп'ятка, шануйте та слухайте маму і татка.
Ой.
Ой, як цікаво, ти знаєш, повчальна історія, тому що дійсно ця мушка не отримала від мами і від тата прочухана. А, а вони її Пожаліли, так, погладили, зігріли і...
Тому що кожний <laughs> мама і татко любить своє малятко.
І вона зрозуміла, муха, що в хаті краще, ніж на морі десь там мандрувати. А ти любиш свою хатку, так? Завжди повертаєшся, там приємно, тепло, правда? На столі щось смачненьке, і сестрички чекають тебе. Весело там, правда, вдома?
Сонечко, ти можеш передати вітання своїм друзям, своїм сестричкам, своїй мамі, ну будь-кому, кому, кому ти хочеш.
Я передаю всім е, е, цьомки і головне мамі і татові, і сестричкам.
Отак.
Так, то ти передала цьомки, обцьомила всю мамусю тату і, і всього татуся.
Ні, ні, я бачу, там є ображена одна. Це собачка, тому що їй вітання не передала.
<laughs> Собаці не передала
Ти забула
І ще річі.
цьомки.
собачці передати. Давай.
І ще річі.
О, гау, гау! Класно!
О, ти коли тебе цьомки принесуть додому, то всі тебе будуть чекати вже обцьомані, такі мама з татом.
А й Еліта, це вам.
Так.
Що?
Ой, <laughs> хай, тут подаруночок такий.
Що? Що це таке?
Дивися. Я знаю, що це. Це браслетик із резиночок. Тримай його і одінь мені так.
Це зараз ду- дуже модно, та, плести такі.
Офіційно. Падам-падам!
Ой, покажи, покажи.
Отак! Ось такі.
Левко, у вас е, добрі очі.
Так. У мене добрі очі. Мені так ніхто ніколи не казав. Казав, що в мене просто дуже такі веселі очі, жартівливі очі. А добрі, може й добрі.
А ти знаєш, що в Левчика не тільки добрі очі, в нього добрі пісні, добрі вірші. І взагалі він дуже добрий.
Дякую, дякую тобі за комплімент.
Ну що, час повертати нашу гостю додому, бо щоби мама з татом не переживала. Але я надіюся, що наші цьомки лишили записку. А ти вже не боїшся летіти додому? Ні, правда, наші цьомки ніжно це роблять. Вони так легенько, ніжно беруть дитинку і приносять до нас на передачу. Ну що, готова? Готова? Тоді попрощайся з телеглядачами. Ха-ха, ось так. Ми читаємо заклинання? Дякуємо. Було приємно.
Було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Мої любі малятка, слухайтесь маму і татка, слухайтеся дорослих. І я вас дуже прошу, щоби не трапилося біди і щоби в газеті не було оголошення про те, що пропала лялька, собачка чи дитинка.
Так, так.
Будьте дуже обережні, будьте дуже уважні, будьте дуже слухняні. І попереджайте маму з татом, коли виходите з дому. Чуєте?
І любіть свою хатку, свою родину понад усе.
Так як ми любимо вас. Левко Дурко і Еліта вас цьомає. І так обнімає міцно-міцно аж до хрускоту в хребті. Так.
<laughs> Ми вас цьомаємо, любимо. Левко Дурко і Аеліта всім хлопчикам і дівчаткам говорять цьомки на добраніч.
Цьомки на добраніч. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.
Ах.